Доброго ранку! одинадцяте вересня, одинадцяте вересня. І я продлив учора візу аж по чотирнадцяте жовтня. І чотирнадцятого жовтня я купую квиточок на Гонконг. Недільку там побуду, потім Філіппіни, роблю візу. Так що буде все добре. Восстановиться аккаунт, обмеження снімуть і будемо подорожувати. Ну що, в мене, як обично, день начався, ранок розпо... Ранок начався, день розпочався. Яєчниця, яєчниця, ну я сніму. Так, чуть-чуть. Ну що, панорамка, панорамка з сніданочком. Як обично, все клас. Ну, а вам доброго, доброго ранку і хорошого дня, щоб лучший був, чим у мене. Всім пока, все буде хорошо. Життя треба жити в задоволення.